Терористичне угруповання «Ісламська держава» оприлюднило відеозвернення німецькою мовою, погрожуючи влаштувати кривавий джихад у Німеччині та Австрії. Терористи пообіцяли помститися Ангелі Меркель, за їхніми словами, за кров мусульман, що пролили в Афганістані, а також за поставки зброї тим, хто воює проти терористів. Фрагмент крила, який знайшли на узбережжі острова Реюньйон, з великою вірогідністю належить малазійському боїнгу рейсу МН370, який зник майже 1,5 роки тому. Про це в Парижі заявив прокурор Серж Масковяк. Однак це твердження потребує додаткової перевірки. Як повідомили прес-служби президентів Франції та Росії, французька сторона поверне Москві гроші, сплачені за вертольотоносці «Містраль». Загальна сума неустойки обійдеться Франції менше ніж в 1,2 мільярда євро. Щонайменше 70 людей загинули в М'янмі внаслідок найпотужнішої за останні 100 років повені. Загалом від стихійного лиха постраждали 260 тисяч людей. За прогнозами метеорологів, вода рухається на південь, і це може призвести до катастрофічних наслідків. Біля узбережжя Лівії перекинулося судно з біженцями. На борту корабля перебувало щонайменше 700 людей. Врятувати вдалося лише близько 400. НАСА подовжила договір з Роскосмосом до кінця 2019 року. Сума контрактів з доставки американських астронавтів на МКС складає 490 мільйонів доларів. Трендом міжнародної виставки комп'ютерних ігор Gamescom у Кельні цього року стала віртуальна реальність. У центрі уваги засоби для занурення у світ ігор та фантастики. Серед них окуляри зі спеціальними лінзами або керовані програмами крісла.